Привіт! Ви на моєму каналі Діма Кубар вісімдесят два К і зі мною Назар.
Всем привет, це друга серія вже.
І коротше, це вже друга серія. І, і, ми, і ви не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, бо тому що я випускаю ролики. І хто, і хто хоче отримати дорогий фрукт, дорогий фрукт, пишіть е, свій нік у коментарі, то Назар, то Назар вам дасть дорогий фрукт. Так, Назар?
І добавлю. До, да, і, і добавлю.
І вже, як- якщо ви кушаєте, приятного аппетита, і ми починаємо. І, і ми починаємо.
Підожди, Діма, я полетів, я полетів, я вже полетів.
Так, Назар.
Що, Дім?
А куди ти попав? Ту-ду-ду-дун, ту-ду-ду-дун, ту-ду-ду-дун.
Сідай.
Ти на, ко- ти на якій карті, Назар?
Я, я на другій, я, я, я на другій карті, що?
Ти на другій карті?
Да. Я ось тебе бачу. Пасань.
Так, а чому розгорання до сих пір піде? І Назар?
Що, я полетів?
Ти на якій карті?
На другій літаю. Я літаю, я літаю. Я улітаю на Гаїті.
Ой-ой-ой.
Давай я даже один долечу за мною. Ні. Дві тисячі зарабо... Два... Знаєте, знаєте, скільки у мене денег?
Назар.
п'ятсот шістдесят вісім.
Назар. Раз, два, три. Ей, да блін. А, Так, Назар.
О,
Що ми будемо робити?
політати.
Ага.
Це що?
А давай ту саму карту, бо тому що я не так, м, не так сильно літаю.
Ну да, він, подписчики, знаєте, що Дима так, более-менее, если ви підпишетесь на канал, то ми, ви, ми випустимо пря- прям Chicken Garden, я буду з вами. Це буде шосте.
Ну, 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 як, ну, якщо я з Назаром, якщо я з Назаром зможу.
Да, потому що мене, ми так питались, питались, ну ні. А.
Ну так. Хочеш, я тобі скажу, Назар?
Що, Дім?
Я... В тебе є один хороший новості. Я тебе відпускаю із кан... Ти, ти у нас новий учасник із канала моєго.
В смысле? В смысле, учасник?
Ну, ти, ти учасник. Ти, ти значить, ти, ти можеш вже участвувати у, мою, у мій канал.
Ура!
Так, ти дуже рад.
І ти рад. А ми тебе тоді будемо.
А я рад, що, що з них вже участвують за, зі мною. Це Назар.
Та, бо а, а Аня не може.
Ну, ну, у нього, бо тому що у нього ліміт. А якщо нього би убрали ліміт, то вообще ми пригласили Анюту. То, то, я, то, я, то би у нас був новий учасник Анюта.
Угу.
Якщо б Анюта змо- змогла поучаствувати зі мною.
Ну я, ну я тоді не міг, а тепер зможу. Міг.
Так, поркіт. Так, Назар. м. Тапаємо, тапаємо. А що за сезон один? Першого сезону я? Ось мої питомці, якщо що. Ось мій оригінал. Ось у мене як оригінальний літак. А ось моя прокачка.
Ай.
Скорость примерно зараз прокачаю. Раз, два, три. Так, и полноценная скорость.
Діма, я кудись попав.
Эй, ти кудись упав? Я рівно приземлився, но мене без бонуса.
О, Діма, а я би, а я, а ти подивись на мій, подивись на мій таймер.
Що ти говориш?
Подивись, скільки я про п'ятдесят чотири. Є.
Ніфіга собі.
Угу. Ой, я запомнив, Діма. Я просто ганяв на першій карті.
Я падаю!
Падай, пожалуйста.
Я падаю! Все, аварія.
Дима, я не катаюсь, катай.
Як я полетів? Скажіть мені, будь...
Дима, ти хоч подивись, подивись на мене, на ту
підписники, ск- с- скажіть мені, будь ласка, як я полетів?
А, ні, у мене
Нормаль... Нормально, добре чи удивительно? Пишіть коментарі.
дуже видно.
І ще ви не забудьте нік, бо Назар вам дасть дорогий фрукт.
А ви, підписчики, якщо ви наберете.
О, Назар, а, а чекай, Назар, в тебе є питання, в тебе є канал?
Хоч... Ні, нема.
Ну, якщо б тебе було канал, то вообще я би з тобою участвував.
А давай я создам.
Ну, ну тільки потім ти його зазда. Що це було? Мене баг какой-то, що я зупинився, алло.
Підписники, якщо ви хоч один
Назар, в мене какой-то баг.
підписники, ми сьогодні будемо.
Давай починать.
Ні, підожди. Подожди, підписники, если ви э, если ви підпишетесь хоч хтось лайк, то, то ми будемо знімати в Grow Garden.
На...
Це так.
Назар, ти можеш погромче, щоб підписники чули?
Я вам скажу, підписники, е, якщо ви хтось хоч один лайк підпишетесь, то ми будемо знімати в Grow Garden. Ви розписали.
А та, так, реально, Grow Garden ми будемо знімати.
Я там суета.
У літаю до гайда іні. У, літаю до гайда іні.
П на пердиндер.
У, літаю до гайда іні. Моя крилля. Назар, моя крилля, як у тебе.
А, ти що, я так ти?
Я прокачав. <laughs>
Тепер не похожі.
Опа, тепер в мене отакий крилля.
Де? Де ти?
Да я на, на другой карте.
Та в смысле ти на моїй карті, а ти так?
Да. Не. Energy. Так, раз, два, три, драм, драм.
Ти що, Діма, літаєш на другій карті?
Так буде бабки. Так буде бабки.
Дун-дун-дун-дун-дун.
О, чотири тисячі. Ну, зараз тут мільйони.
Куча мільйонів.
Да.
Мільйон, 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 мільйон. Мільйон, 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 мільйон. Мільйон, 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 мільйон. Мільйон, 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 мільйон. Мільйон, мільйон. А! Чому я не можу? Чому я не можу нормально? Якщо я включу автофлай, то що я бачу на автофлай?
Я...
Боже. Він просто потихеньку піднімається вверх. Блін, топливо закінчився на автофлай. Зараз я виключу цей автофлай.
Та блін, автофлай виключився.
Назар, де ти?
Я на другій карті, а що?
На перш... А, ось ти, Назар. А як ти крилля прокачав? Інтересно.
<laughs> Баб... Бо- Бабки були. Що?
Так, бустер. Новий, рекорд... Новий вищий рекорд.
Кер, кар, кур, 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 кур. Я не міг, до- я, я не міг добі- добитися. Ага, один в другій карті я це зміг.
Назар, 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 Назар.
Що таке, Діма, Діма?
А ми колись. А, а ми. А ми сні, а ми відео будемо знімати про Соніка.
Нет.
А чому ні?
Не хочу я просто.
Ну давай хоч, ну давай, це мені потрібний ролик.
Ні, я хочу стільки.
А чому, якщо це мої ролики?
А ще мені це мої ролики.
Зараз.
Діма, я хочу чикен. Я хочу, я хочу чикен.
Чікенган? Ну, головне, щоб получилося, бо якщо.
Да. Є.
Ну, головне, щоб получилося, бо. Та там там. Зараз останній шанс. Останній шанс.
Створити ігру, створити ігру. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Діма, ти довго будеш?
Назар, почекай.
Та ні, пока.
Назар. Назар. Ми вже будемо відео заканчивать.
А, наконец-то я хочу чикен.
І, і короче, на це все. Ви не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, бо тому що я випускаю уроки. І всім за ту зустріч і всім пока-пока. Назар, ти теж говори пока.
Пока всім.